Вітаю вас, мої любі діти і дорослі! Зимові свята – це час радості, веселощів та чарівної атмосфери, коли все довкола стає казковим. Узимку є багато свят, які люблять і дорослі, і діти. Кожен з них має свої традиції та особливості, які створюють настрій і допомагають зберігати добрі стосунки в родині. Я вам пропоную сьогодні відгадати загадку та виконати вправу. Що ж, почали? Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатка мале чи хлопчина? Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, тим чортик лиш різки дарує. Так, це свято Святого Миколая. На столі багато страв. Закінчили безліч справ, бо в кутку стоїть дідух, відчуває свята дух. Гостей зустрічаємо, колядками вітаємо. Що це за свято? Це Різдво або святвечір. Кульки сяють на ялинці, всім дарунки є в торбинці. Північ і почне свій лік нами жданий Новий рік. У цей день Ісус хрестився, Дух Святий з небес спустився. Звуть просвітленням іще. Свято це.
Водохреще. Ми танцюємо і співаємо, млинці й вареники їмо. Весна вже не за горами. Опудало зими в багатті спалимо, весну красуню ми чекаємо. Це свято колодія або масляна. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Що за свято? Стрітення. Зимові свята – це час дива, яке ми можемо створювати власними руками та серцями. Нехай кожен у ці дні знайде свою радість, тепло і казку. До побачення!